вісімдесят чотири роки тому у Києві сталася одна з найбільших трагічних подій в історії України – період Другої світової. Протягом війни посилено активізувався геноцид, в результаті якого пережили той час стільки ж євреїв, скільки й загинуло.
В Голокості постраждало не тільки єврейське населення, але найбільша кількість євреїв постраждали в період Голокосту. Якщо говорити про цифри, то на Хмельниччині є офіційна цифра сто п'ятдесят три тисячі євреїв було розстріляно під час Голокосту.
Братською могилою та символом Голокосту в Україні став Бабин Яр, але Хмельницький також має свої пам'ятки. У дві тисячі десятому році тут відкрили меморіальний комплекс, в якому спочивають вісім тисяч двісті бранців Проскурівського гетто, розстріляних фашистами восени тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Колись тут був яр, просто яр, ліс, в якому, не дивлячись ні на що і ні на кого, розстріляли безневинних людей. Це були і люди похилого віку, і жінки навіть вагітні, і малесенькі діти. Поруч з нами ліворуч фактично дитяча могила. Кажуть, що тут ще тиждень дихала земля. Виходила кров і дихала земля, тому що коли німці розстрілювали, вони ж не дивилися, людина мертва чи жива попала в цю могилу, в цей рів, і дуже небагатьом вдавалося втекти.
Цей меморіал – єдине відоме та доступне місце загибелі великої кількості наших земляків, які зазнали переслідувань від фашистів за національними ознаками. На двадцять дев'яте вересня припадає Йом-Кіпур – велике свято для євреїв.
Це день, котрий приходить на десятий день після Рош ха-Шана, єврейського Нового року. Ці десять днів від Рош ха-Шана до Йом-Кіпура вважаються днями трепету. У євреїв кажуть, що в цей день Всевишній на Рош ха-Шана записує книгу життя, а в цей день ставить печатку, тобто яким буде наступний день. Я про це говорю, тому що двадцять дев'яте вересня сорок першого року це був саме цей день, це був Йом-Кіпур. І в Йом-Кіпур розстрілювали євреїв.
На сьогодні залишилося дуже мало свідків тих подій. Юхим Думер став жертвою фашистських переслідувань. Розповідає, які згадки про геноцид залишилися у його пам'яті.
Як тільки німці прийшли, то всіх фактично євреїв, які залишилися, не поїхали, не втікли, всіх вивезли в поле по дорозі від е, Ялтушкова до Бара йшла залізнична колія, вивезли в поле і розстріляли. Вся біда була в тому, що не було що їсти. Їсти – це був головний ворог е, євреїв. Но в зв'язку з тим, що між українцями і євреями цього містечка було Дуже хороша дружба, от, особливо моєї бабушки. Там фактично майже всі українці знали ідиш, єврейсь-, єврейську мову, то вони приносили картоплю, там буряк, що то, а з цієї сторони євреїв віддавали, що хто міг, одежу. І таким чином вдалося багатьом вижити.
Важливо не лише пам'ятати та вшановувати жертв тих страшних подій, а й робити все можливе, аби подібне ніколи не повторилося. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».